Бачите? Бачите поплавок? О. Всі знімають, це, напевно, якась маленька акула. Всі знімають, вона з тим поплавком тут плаває. Бачите, всі побачили. Але чи це акула, чи що маленька, не знаю. Ну, люди спостерігають. Так, дівчата, що я вам хочу сказати? Поки мій Сергій спить, я так розумію, то я давно не сплю. Я от ходжу, розглядаю, милуюся ще морем, красою, гарною водичкою. Стосовно готеля, поки я тут, зразу вам розкажу. Готель називається Sunrise Anjum. Бо, типу, в перекладі з їхнього зірка. Ми знаходимося в Єгипті, це є Марса Алам. Ви просили відгуки стосовно цього готелю. Так, відгуки стосовно готелю. Чекайте, не виключили, ні. Готель сам по собі не є дуже великий, бо є готелі з величезною територією. Це не є з такою величезною територією. Він компактний, він новий. Номера прекрасні. В номерах ви бачили все, що є, я відеоогляд робила. Харчування. Для мене харчування ідеальне. Може, хтось там, ну, всім не вгодиш, в кожного різні захцянки. Для мене є все, що хочеш. І риба, і м'ясо, і креветки, і фруктів ціла куча, і солоденького, і саме основне алкоголь і на пляжі, і в барах нормальний, хороший, можна пити. Бо хто у нас відпочиває, бо хто відпочивав в Єгипті, той знає, що практично алкоголь пити їхній місцевий не можна. Ну, ми п'ємо їхні коктейльчики, все нормально. Персонал привітний, недіставучий, нікого не чіпає. Пляж ідеальний, чистесенький, для всіх місця вистачає. На пляжі є свій бар, офіціант ходить, приймає замовлення, хочете самі йдете берете. Фреш, гуава, манго, полуниця, свіжий сік з апельсину, все є. Пийте не хочу, скільки хочете. На пляжі в скляних пляшках пиво, будь ласка, беріть, пийте скільки хочете, вино нормальне. Коротше, коктейлі мутять, навіть навчилися, мутять нормальні, що хочеться їх посмакувати. Так, ще про що вам сказати. Вхід в море. Ото все, що загорожено, отам все пісочок. Тобто там все пісочок, я ходжу без коралового взуття, от то все пісочок, отако все пісочок. Далі йде трошки, ну, такий як риф, бачите, ну, по воді видно. Далі трошки глибоко. Все. Хочете плаваєте, хочете не плаваєте. Довгий такий не понтон, а ось такий дерев'яний міст. І риф. Що стосовно рифу? Хто шукає гарних, бо є такі готелі з гарними кораловими рифами, що прям не надивитися, то тут такого немає. Ну, хто перший раз, то і то прекрасно. Є рибки такі трошки, щоб подивитися, але щоб такий був насичений кораловий риф, як буває в різних готелях, то такого немає.
Ну, але для відпочинку, я скажу, що більше треба? Спокій. Саме основне, що ми обирали Марса Алам, тому що Марса Алам, по-перше, тут я не була, тому вибрала Марса Алам. І найбільшим показником, чого ми обирали Марса Алам, що тут немає наших сусідів, жодного, бо в них сюди немає прямих рейсів. Вони є в Хургаді, вони є в Шармі, тут їх немає. Тут в основному поляки, італійці, німці. О. Спілкуватися не без проблем з ними, всі все розуміють. Я на українській говорю, <laughs> все мене розуміють, нормальний персонал. Щодо анімації. Анімація, знову ж таки, якщо порівняти з іншими готелями, то анімація досить слабенька. Але мені, ой, чекайте, бо зараз браслет загублю. Але мені та анімація прекрасна. Ми 11 година вже в номерах, 12 вже спимо, і я 7 ранку вже можу прокидатися і ходити на пляж. В номері є все. Є що кава, чай, все поповнюють, є все для миття. Немає ніяких проблем, рушники все міняють, халати також є, тапочки також в номері є. Не знаю, мені, особисто мені, все подобається. Пройшло вже сьогодні сьомий день нашого відпочинку. Я задоволена, я відпочивши, дякую Богу і дякую собі, що ми тут. Поряд біля нашого готелю, бачите, є ось така, ну, будують щось, будують готель. Отак от терехкощить не завжди, то сьогодні і там щось в обід пару раз. Воно дискомфорт не приносить. Все, вроді все розказала. Що забула? Вроді нічого не забула. Sunrise and Jumbo. Марса Алам. Від аеропорту у нас ми замовляли собі свій особистий трансфер, ми загальним автобусом не їхали, то нам годину часу з аеропорта сюди. Аеропорт невеликий, все дуже швиденько проходимо. Ну так. Так що хто планує свою відпустку з дітьми чи сам і хоче щось нове, ну так як я, мені хотілося щось нового, в Марса Аламі не була. Дай Бог, наступний раз вже поїдемо в Аламей, там, де єгипетські Мальдіви. Дивіться, які рибки, не знаю, вам видно, не видно. Наступний раз поїдемо глянути Аламей. У мене кума тепер там була, то вона каже, що просто, як Домінікана, що дуже круто. Я там не була, тому нічого не скажу. Але кумі я вірю. <laughs> Кума, привіт. Ось таке. Так що на пляж люди не дуже спішать, люди собі відпочивають. А я невідомо чого. Теж би вроді я на відпочинку, мала би спати скільки хочу. Ні. Я кажу, щоб не вибиватися з режиму, бо потім школа. Йо, як подумаю про ту школу, але я не хочу просто це сьогодні думати. Та й таке. Так, на пляж не йду влягатися, йду все-таки свого синочка попрошу, хай встає. Він вчора мало що їв з тим животом, чого його розболівся. Лену теж щось болів живіт, мене перед тим.
Йду, його розбужу, хай йде поснідає і хай йде трошки на пляж. Бо вже завтра ми зранку виїжджаємо додому. Завтра ввечері я вже буду вдома, завтра ввечері в мене вже такої краси не буде. Але дай Бог, буде інша краса. Всюди, всюди добре, але вдома найкраще. Ви це знаєте, я це знаю. Всюди добре, але вдома найкраще. Я так помічаю, що мені вистачає 7, максимум 10 днів бути десь не вдома. Далі мені все одно хочеться додому. Так що йду Максика розбужу.